über 35 Jahre hat Florian Tierhaupten 2001 unser Feuerwehrauto Brände gelöscht, Leben gerettet. Es war ein guter Teil unserer Gemeinde, es war ein Stück Sicherheit. Und wir aus Tierhaupten, lieber Valentin, wir wollen dir heute dieses Fahrzeug übergeben. Und ich wünsche mir, dass es auch bei dir viel Sicherheit bringt, viele Leben rettet. Виявляється, то що пише Флоріан, це його так машину звати Флоріан. Флоріан Тіргаптин двадцять один. Він прослужив у громаді Тіргаптин 35 років. Він допоміг їм багато потушити пожарів. Він завжди допомагав при аваріях. Він був надійним їхнім членом їхньої громади. Пан Тоні, передаючи машину Валентину Івановичу, каже: я надіюся, що наш Флоріан буде вам також служити вірою, буде вам допомагати. І це є тільки перший такий великий крок нашої співпраці, яку я яку цим передачею ми починаємо, і сподіваємося, що вона буде розвиватися між нашими громадами. Надалі і машина принесе також безпеку і надійність у вашу громаду. Офіційно документи документи від машини це передається громаді Волод. Дякую всім, хто допомагав нам отримати цей пожежний автомобіль. Хочу зазначити, що ми починали, коли в Україні ще був мир. І хочу спочатку подякувати всьому німецькому народу, вашому роду, за допомогу в нашій країні в цей, цей нелегкий час. Хочу зазначити, що цей проєкт триває ще четвертий рік. І сьогодні ми з цьому проєкту, хочу сказати, що в нас є а, дві події. Перша подія це, що ми маємо перший результат цієї співпраці, а друга подія, що цей автомобіль вже є у нас і. Завтрашнього дня він вже буде е, бути на варті і буде допомагати при втошенні пожежі і всяких е, катастроф. Дякую всім, хто допомагав, дякую командорам, дякую Катерині і вам особисто, що допомогли отримати цей е, автомобіль. Обіцяю, що він буде належним чином утримуватись у нас і назва Флоріан. Він їх, äh, uh, liebe Gäste aus Deutschland, auch von uns vielen Dank. Also, wir haben unsere Kooperation oder Partnerschaft noch vor dem Krieg begonnen. Also es war noch 2018, 2019. Das uh, sind schon vier Jahre äh, guter Uhr und das ist ein guter Versuch ein unserer Kooperation. Ich hoffe, dass dieses Auto auch uns versprechen. Wir werden das Auto in gutem Zustand lassen. Und der heißt bei uns auch Florian wie bei euch. Und der Namen bleibt Florian und wird als Florian dann für die Gemeinde Woloka äh, dienen. Und ich hoffe, dass unsere Kooperation auch in der Zukunft weitergeht. Und ganz herzlichen Dank von uns allen. Dem deutschen Volk und äh, in ihren, also Katharina, Jungs, Diakonie, äh, für alles, also für diese Hilfe. Also ganz, ganz herzlichen Dank. Der König zu uns hier Also ganz herzlichen Dank von der Gein äh, ganzen Gemeinde. Auf die Freundschaft. Das Sunt? Sunt si o bote sunt? Caldura să treci iarna? Da. Tu, adiți-a trupi, hai varoc. Ce, ce? Pineți tu mă stać? Puneți via. Asta ca creați pentru iarbă. Ja genau. Im Wald und so wo ich lose Flecken.

Можна подавати сюди і воно, е, і воно тоді тим тушити. Тобто в ага. них є три можливості. Ви напряму з річки, ви забираєте і туште, з гідранта і тушите, і з того. Часто буває так: ми заїжджаємо до місця пожежі. і, немає і, і ні, Другі машини не мають як заїжджати. Получається так, ми робимо на місці пожару і інші машини заправляють нас. Ага. Отакий От случай. Uh, Manchmal die haben nicht genug Platz, dass die anderen autos kommen. Dann kommt ein Auto und die bekommen wasser von anderen autos. Kann Kann man hier hier das das auch auch ganz über Тобто як з гідрантом. Друга машина подойдет. Я вже роблю. А не така можливість, щоб хлопці закачали воду, побачили, робив. Können wir das alles jetzt praktisch machen? Ja, sonst, die werden dann mhm. kannst ich? du alles ihm zeigen und er macht mit dir. dann Dann machen wir einfach mal Probe

Тобі більше здемагати.